Можете розказати про проблематику нашого регіону?
Е, Проблематика перша — це те, що Павлоград знаходиться на межі е, близько до лінії ведення е, вогню та передової, тому дуже велика кількість військових, а також, також подій, які зв'язані, пов'язані з військовими. Також Павлоград славиться в, в дужках великою кількістю наркотиків, як раніше казали, кажуть, наркотрафіком, який тут був раніше налагоджений, з яким на теперішній час боремося. Є певні досягнення, а також напрацювання, про які можна буде говорити згодом.
Які основні цілі ви ставите перед собою?
Цілі, які я ставлю перед собою, прописані в моїх функціональних обов'язках, це вперше поновити всі порушені права людей, щоб Павлоград славився не наркотрафіком, а чим